Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжимо грати в цю прекрасну гру. Ай, мені поливати треба. Так, я хочу зайнятись автополивом. Все зайве проприбирав. А щоб зайнятися автополивом, мені треба в шахті розвиватись. Тому що я поки що жодної залізної руди не знайшов. Жодної. А, ну мені ще гроші потрібні для мідного кайла. Це було б також прекрасно. Все, закінчилось. Мені, в принципі, та не вистачає 700, і я можу брати собі мідне кайло в будь-яку момент, будь-який мить. Так як тільки мені вдасться зробити автополів, я весь цю ферму буду будувати автоматизованою, ну, на автополіві, щоб я не займався цим, тому що... Ну, блін, мені лінь. Воно багато часу все ж таки так чи інакше займає. Ого, ще раз набираю. У мене велика ферма зараз, але вона принесе гроші. Вона принесе гроші, це найважливіше. І за ці гроші я зроблю кайло, і завдяки кайлу я зможу потім розвиватись швидше. Так, в мене є купа всього. Теоретично я можу подати лік всім вас і все поки що. Просто їх забагато. Це те, чого більше, ніж іншого. І також 3. Ну це не буде, це не продасться на 700. Все, окей, повертаюсь тоді в шахту просто. Блін, проблема в тому, що я і на рівні в шахті не спущусь, тому що мені енергії просто не вистачить. Енергію, яку я витратив на полив. Коротше, моя першочергова мета зараз — це автоматизація ферми поливу. Як прекрасно, я тут по дорозі дві рослинки знайшов. Ну, я бачу ще рослинку. У мене ж завдань, здається, зараз жодних нема сильних, прям сильних завдань. Те, що мені треба тут і зараз. Ні. Є. 6. 6 слаймів вбити. А, це фінальний день. Так, я зараз в шахту чисто буду вбивати слаймів. Мені треба ще 5 слаймів вбити. Ай, за це мені гроші дадуть. Так, треба більше завданням займатися. Іду на 5 рівень. Ой, я правильно зробив. Доброго вечора. Ти то, що мені треба. На. Ай. Ай. Так, мінус слайм. Тебе я зможу бити? Ні, я так не зможу бити. Окей, тут я тебе зажму. Є. Другий. Ой, я думав, окей. Третій. Ще слайма. Більше нема? Нема. Шукаємо спуск. О, є. Якщо тут не буде слаймів, я просто шукаю одразу спуск. О, слайми. Слайми. Є. Скільки? Один слайм лишився. Не. Прекрасно, слайми. Слайми. Це, ну, перші рази, коли я радію слаймом. А, і поговорити з Левіс. І це саме сьогодні треба зробити. Так, давайте я зберу тут мідну руду. Вб'ю ще з цього слайма. Дякую. Ой, спуск. Ну, він мені не потрібен, я на 5 рівні. 10-й вже відкритий. Все, до побачення. Я йду до Левіс якогось. Так, дякую. А де мені його знайти? О, ні, не Skills, Social, Левіс.
Окей, він, напевно, десь в центрі буде зараз. Але, ну, money, money, мені гроші потрібні. Левіс. Леві. О, ось бачу, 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 бачу. Гроші. Ой, да. Да. Короче, дай просто винагороду 360. Це прекрасно. Так, тепер я бачу, що тут ще квест є. Великого окуня. У мене нема. Бувай. Так, я можу повернутися, в принципі, в шахту. Так, потім. Після врожаю я вже точно зможу зробити собі мідне кайло. А врожай мені, скоріш за все, буде вже в кінці цього дня. Тобто я зараз просто йду витрачаю енергію, видобуваючи собі там щось. І зможу зібрати врожай. Доброго вечора. Одразу на 15-й. Ой, я вже на 15-му, так треба ще глибше. Ой, ні, тільки не ця камаха. Я вбив її. Як вона дратує. Серйозно, нічого нема? Я ще в камашку вб'ю. О, ай! Я один якийсь жук вбив. Так. Я не знав, що таке ще є. О, одразу спуск. Доброго вечора. Я бачу руду. Ні, я бачу щось, що треба вбити. Так, ці лічинки треба прям миттєво вбивати. Ну, все відкрив. Так, я зараз ще пошукаю руду. О, ні, ще лічинки. Блін, швидше, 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 швидше. Ні, так, це не цього вже не встигну. Цього добиваю. Слайма клятого вбиваю. Ну, не чекайте, ай, бог не чесно. Ай, Давай, давай. Підходь, лох. Нічого. Спускаємось на рівень нижче. Машка, давай я тебе також вб'ю. Що тут? Ну, збери. Смолоскип. Та ну ні. Давай, лети. На. Є. Монстри набридли. Так, слайма вбив. І нічого. Ще слайм. Зараз розберемось. І руда. О, спуск є. Ні, таким темпом, якщо б в мене було достатньо енергії і часу, спокійно спустився на рівень нижче. О, ні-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 ні. Та відчепіться всі від мене. Ні. Тут ще один буде. А, я тікаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Опа, спустився. І виходимо одразу. Час йти додому. Блін, неприємно. Котик. Котик спить. Не. О, як ти сюди телепортувався. Гаразд, це не моя справа. Згоден. Так, я поспав. Скажіть, що так. Киш, клята ворона. Ой, як прекрасно. Блін, я не запам'ятав, скільки воно росло, але ну не 10 днів. Тобто теоретично я можу зробити так, що, по-перше, я зараз не буду назад висаджувати тебе, парші. Так, до речі, мені зараз... Так, насіння коштувало двадцятку, хочу нагадати. Звичайні окупаються по 15, усі інші окупаються побільше, ніж 15. Звичайних в нас 23 і 12 незвичайних. Ну, таке собі. Так, ви ж в свою чергу. Збираю.
Ось золотий є. Є. У нас дуже тепер багато вас. Скидую собі в інвентар, і ось що ми з вами робимо. Я беру і створюю ще насіння. Я не знаю, по скільки ви коштуєте, я потім подивлюсь. Блін, двадцятку такого насіння. Тридцятку можу навіть. Це 10 клітинок 3 на 3. Так, тут 3 такі. Тут, припустимо, ще 3. 3 по 3 на 3 зроблю. У мене добре стільки нема. Так, окей, уявимо, що в нас ще ось це все є. Удобрене. Так, давайте спочатку розкидаю насіння, а потім подивлюсь. Але навряд чи я вже буду купувати зараз насіння якесь. А, ні, я тупий. Все хорошо в нас. Спокійно можемо зробити ще 10. Ще 10. Скільки в мене 12 добрих? Блін, я хочу, щоб все красиво виглядало. Наскільки це можливо. Є. У мене ще 3 добрива є. Так, окей, в мене є ось тут вже добрена земля. Поки що користуємось її. Так, все, я більше дикого насіння не зроблю, ще двадцятку. Зробив і все. Ось зато й мені насіння не треба купувати, так і є. Тут в двох клітинках висаджуємо ще. І мені просто-напросто добрива не вистачить на більше. Да. А, ні, ще 2 добрива є. Окей, і можна... Гаразд. Ще трохи сокиркою порубати. Блін, це прекрасно. Це прям... У мене зараз багато грошей буде. Якщо брати дикі рослини, то вони прям самоокупаємі і дуже сильно самоокупаємі. Так, 6. Ще 3 насіння. Ой, і цього прекрасно вистачає. На те, щоб закінчити. Але потім я хочу переробити всі поля по-іншому. Але це колись пізніше. Блін, скільки я часу буду витрачати зараз на поливання цього всього. Тут прям дуже багато я повисаджував. Ну, зараз хожу, подивлюсь, скільки це все коштувати буде. Самі рослини ці. Але знову ж, вони безкоштовні. Це дуже важливий нюанс, що це насіння мені дістається безкоштовно. Тобто воно вже автоматично само по собі більш вигідно. Тому що насіння ось тебе, парсніпа, коштує двадцятку. Давайте одразу поповнимо. Це дуже довго було, мені треба швидше виходити в щось нормальне. Так, тебе скидую, тебе скидую, тебе скидую. Моя мета зараз. Так, я йду продаю все, що в мене в інвентарі, ось ці всі рослинки. Беру. Ой, я руду переплавити. І беру з собою мідну руду. Побіжали. Блін, а знаєте що? Вони, щоб створити насіння, використовували більш якісні. Це тупо. Окей, треба було скинути всі найякісніші. Так, ну, я сподіваюся, воно все за 10 днів виросте. Що тут таке? А, це риба. Це тут про рибу. Те ж саме. Ні. Ні, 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 не можу обіцяти. Зараз касцена буде. Що саме ви хочете мені показати? Ну, давайте. Касцена, так. Привіту, Пірес.
Що? Я ж сюди заходив мільйон разів, чим можу допомогти тобі? О, зараз хтось ще після мене заходить. Знак питання. Хто це? Хто це так і зайшов? Ахем, це Моріс. Ахем. Ось так він зробив. Ха. Ну. А, Джоджо Март, 50% знижка в Джоджо Март. 50%! І він крутить well, any takers. Хтось забере. Він роздає знижку. Мені не потрібна ваша знижка. Кляті супермаркети заходять, забирають клієнтів. Так він не може продавати дешевше. Ну, і що? Що там? Це має бути дуже важливо для тебе. Втратити таких лояльних покупців, як ці. Да-да-да. Я зрозумів, він просто знущається над ним такий. Ха-ха, ха-ха, ха-ха. Ми тебе потім вб'ємо. Якось непомітно. Так, привіт, hello. Ти щойно зі мною привітався, давай не роби вигляд, що ти мене перший раз бачиш. Ого! Так, зачекай. Ти 1,50 коштуєш, враховуючи те, що ми нічого не витрачаємо на твоє насіння. Ти коштуєш 61. Ти один коштуєш також по 50. А, ні, ти 30. Daffodil 30. Ти по 50, враховуючи те, що ми нічого на вас не витрачаємо. В той час, як з тебе я 15 заробляю. Тобто, ти можеш, ось, наприклад, умовний Daffodil може спокійно дозволити собі в два рази довше рости 8 днів. І він буде більш окупаємий для мене, ніж, ну, такий же по окупаємості, як і Парсніп. Не кажучи вже про вас двох, а ви однакову кількість днів ростете, і це не 8. Вони менше 8 днів ростуть. Ну на, тримай весь парсніп. На. Daffodil, лік і ти. У мене 3000 є. Це прекрасно. Я... Так, да. Дам. Це краще, ніж парсніпом займатися, насправді так кажучи, виходить. Це вигідніше. Так, тут вже буде ще один мостик внизу? Так буде. А тепер йдемо і робимо собі мідне кайло. Ой, це прекрасно. Що воно так виходить? О, дякую. Квітка. Так, доброго вечора. Upgrade tools. На. Зачекай, що? Це декілька днів? А, це щось подарувати. Так, зачекай. Він все ще працює над киркою. Ну, шоп. На, забирай 3 мідної руди. У мене хоча б 1700 є. Тобто він мене забрав на день мідної... Ну, ага, щоб переробити. Ну, типу, повертаємося додому, я хочу там трохи почистити землю, територію. Так, окей, я не розумію, як ти працюєш. 8 тайлів. Це 8 тайлів, типу, це діаметр чи радіус 8 тайлів? А, радіус, там було написано радіус. Не діаметр, радіус 8 тайлів. Тобто можна зробити більш-менш красиво якось. Тик-тик-тик-тик-тик, я вдома. Я вдома, коли сміливо накриває, я вдома. Так, я збираюсь потім. Де моя сокирка? Я її сюди скинув? Я не навмисно. Так, я потім збираюсь це все переробляти, тому мені потрібно поробити дерево. Для того, щоб була можливість зробити інші добрива. Котик. Котик на своєму вайбі там.
Все, енергії мало, треба йти додому спати. І завтра вранці знову це все поливати. Можна дощ? Мені треба автополив робити. Але я займаюся цим. Скоро буде. Да. У, level 3 фармінга. Перше bee house можу зробити. Бджільник. Майстерність ліки, майстерність. Я навіть не знаю, що це дає. Фермерський обід і Speed Grow. Ми можемо пришвидшувати зростання. Так, перевіряємо. Craft Speed Grow. Pine tar і moss. Гадки немає, де це брати. А фермерський обід, напевно, тут готувати. Ой. Повернеться на місце. Письмо. Доброго вечора. Як себе почуваєш, милий? Я скучаю по тобі дуже сильно. Коротше, це мама і відправила мені cookies. Cookie. Так, а також то. Так, зараз перекладу, що правильно, щоб нічого не поплутати. Свіжа цвітна капуста за рецептом, який я хочу приготувати. Для рецепту, напевно. Да. Прийняти, але свіжу капусту зробити. Окей, віддамо. Так, ще щось. Ну так багато тексту. Так, це мені пишуть про розширення будинку. А, ось перше розширення, яке я пропоную, включає кухню. Ось це вже звучить цікаво, розширитись. Ні, насправді так кажучи, останні серії. Так, 2 дні всього за серію встигаю пройти. Це мало, але. На цьому я вже це відео закінчую. Дякую всім, хто його подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це зможете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночки. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!